До України. Скандал у селі Козин на Рівненщині. Матір захисника побачила, що з могили її сина хтось поцупив величезний букет троянд.
Розшукати крадія допомогли односельці. Вони бачили, хто виносив квіти з кладовища. То хто це зробив, навіщо і що було далі? Володимир Миколайчук знає.
І в вазі стоять рози, там якісь хризантеми. Ну, і те все просто взяти, підняти і забрати, і оставити вазу порожню.
Не буває і дня, щоб Жанна Гордійчук не прийшла провідати сина. Її Богдану навіки двадцять вісім. Військовий загинув у березні на Луганщині, коли боронив країну від загарбників. Та одного разу Жанна прийшла на кладовище сина і заклякла. Біля могили зник свіжий букет троянд, що сама принесла своєму Богдану напередодні.
Не наруга над могилою, а образу за сина. Що людина по правді воювала, а тут а, так сталося.
Там же ж було.
Як то воно взяти і забрати, і подарувати, не знаю. То для мене шок.
Розшукувати крадія узялися всім селом. У соцмережах розповідали одне одному, кого бачили того дня на цвинтарі, і озвучили таку версію. Могилу захисника добре видно з цієї дороги. Жителька села їхала повз велосипедом до родички на день народження та вирішила поцупити великий букет троянд. Розслідувати факт крадіжки узявся офіцер громади.
Так, описали, тобто, жінку, як вона виглядає, ми, ну, якби міс, ну, могли припустили, хто це може бути. Почали об'їжджати, опитувати і встановили, що дана особа, що, хто ця дана особа. Після чого вона нам призналася.
Виявилось, букет поцупила тридцятидев'ятирічна Іванна. Каже, дуже сподобалися троянди, а вона якраз їхала на день народження до родички.
Ну, потім він сказав, що військовий. А я ж не знала.
У вас що, грошей не було на подарунок чи як?
Ні. Та в мене зараз навіть на хліб нема. То тільки людей то прошу хліб, щоб купили.
Іванна вже шість років на обліку в соціальній службі. Її неповнолітню доньку та сина нещодавно відправили навчатися у спецшколу.
Має таку слабинку, що випиває. От. Але щоб крала, ні, не було такого. І не помічено було. Це дуже було несподівано.
Тепер Іванна має ще й судимість. За фактом крадіжки троянд відкрили кримінальне провадження. Букет вилучили та зберігали, поки тривало розслідування. Через п'ять місяців суд визнав Іванну винною, покарав роком умовного терміну та наказав повернути квіти власниці.
Кажу, вибачайте мене, кажу, що я таке зробила.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.